Привіт, друже, ти на каналі Світляк, мій ігровий нік specifik сім дев'ять два, звати мене Роман. Я полюбляю грати на лтехах. Сьогодні трошки оплачусь, це, мабуть, та не мабуть, третій раз я записую це відео вже. Перший раз були криваві сльози, другий раз валідол приймав, заспокоївся і давай, думаю, все ж таки зроблю. Плач Єремії. Отже, у нас взводні чарфутюри. Що роблять? Розділяються. Розділяються, не займають гору. Он я п'ятдесятий поїхав з чарфутюром з одним. А інший у нас чарфутюр вирішив просто не взводно допомагати, а постояти на центрі. Я про оцього ось футюра. Давай мапу збільшимо, про оцього. Чудово підпал дав Е п'ятдесятому на дев'ятсот хп. Просаджений він. Ну, чи були б шанси від двох чарфутюрів і Е п'ятдесятого забрати два середніх танки? Мабуть, були. Там просто отак заїдь от сюди ось по низинці. Давай. Ану, отак все, заїдь сюди. Ну, не зараз, звісно ж. А спочатку. Тин-тин-тин-тин-тин. Оп. І забирайте два барабани, блин. Е п'ятдесят, забирайте, не хочу. Два ствола. Ні. Взвод грає, блин, на різних позиціях. Ось взвод грає на одній позиції, п'ятдесятий, п'ятдесят п'ятий. Разом, разом, друзі, грайте. Ви взводом вже граєте, десь прикрийте один одного. Так, де мій? Е, вільна камера, збережена камера, ось. ха ве ка знаходиться. Я перемикаюсь на фугас, звісно ж. Побрию броню. Футюр показує, що туди буде стріляти, а ні, він дивись, дивись, що робить. О, топовий гравець, поїхав, просто віддався. Класненько. Дуже чудово. Ну, я розумію, що треба вже робити ноги. Я засвічуюсь, тому що, тому що, тому що, але, слава тобі, Господи, проїхав без втрати ХП. п'ятдесят п'ятка намагається мене дочекувати. Я ще засвічу п'ятдесят шосту, на, на шістсот дали, ну, начебто нічого страшного не відбувається. Я дивлюсь, давайте зробимо паузу. Дивлюсь на мапу. Ну просто дивись. Ось гніздо ціле тут у нас, яке має простріли на гору, має простріл в центр. Ну і сюди також якісь там простріли має. Ну, начебто займає центральну позиції, підсвічуємо, і вони будуть вбивати те, що там десь дьорнеться і на горі, і на центрі. Ну так же ж. Так.
Хтось там розказує, що не треба ставити X V M, він мені не потрібен. А я кажу, що потрібен. Ну, мені X V M чим подобається, що він показує, по-перше, твою статистику, ти намагаєшся її покращити якось. Для ЛТХ важливо тим, що ти розумієш, яка ЛТХ проти тебе грає. На відкритих мапах це дуже важливо. Ну і показує твою команду. Супер команду, яка щось, щось десь якось не так <laughs> відігрує. Ну, не хочу зараз поспішати, тому що я гору таки ж контролю, і вони ж повинні десь, якщо там появляються, з'являються, отримувати С Т Р В, Х В К, все це світиться. ХВКшку благо забирають, Су сто тридцять П М в центрі, ну, засейвилась, мабуть, за камінчик, так зараз засейвилась, так. Намагаюся СТРВшку дочекувати. Засвітила мене, засвітила мене СТРВшка. Зараз дивись цікаві моменти. Я сейвлюсь від ПМки. Танчу вафлю. Танчу я вафлю. Ну, мабуть, оці б мали б якийсь простріл по вафлі. Так, мати, дивись, ну ось сто третій там стоїть. Прога. Ну, начебто так. Але ні. Щось вони якось не можуть. Вафля благополучно відстрілялась. Дала по мені рикошет і пішла собі спокійненько грати. Далі. Як і ПМК, в принципі, дивись, дивись на цей цирк. Чарфутюр там підсвічує вафлю, чи то ПМ-ку, один постріл, другий постріл, третій постріл, і всі мимо. Як це назвати? Біда, біда. Як з вами вигравати, якщо ви просто не можете попасти по стволу? СТРВ підсвітилася. В рельєфчиках десь там вона стоїть. Намагаюся начекувати її. Я зараз, розумієш, мені таке з однієї сторони пройти. Так краще буде. Пройти ось сюди вже десь. От поки СТРВ там світилася, раз-два раз, десь там фу, пройти трохи далі. Але я боюсь, що на цьому проході я засвічусь згори. Тут же ж нема кущів, бачиш ось. Як не їдь, засвітися. Ну, на центр я поки що не можу пройти. Така, така ситуація.
п'ятдесят п'ятка знищує борща. А хто ж тебе світе? Ну, ну, поясни мені. Ти світишся після пострілу, так розумію. Ну, відійди трохи від камінців, там, в смислі, від, від кущиків усіх, работать, працюй через кущі та і все. Ну так ні, вони ж, блин, попривикали стати, стріляти не по контурам, отак от, як положено стріляти, блин. А, виїхати отак, під'їхати, отак класно видно, можна дати постріл. Угу. Чудово. Арта забирає сімсот п'ятдесят другого. Ну що ти будеш робити, не впливаючи зовсім. Клас техніки не впливає. Чарфутюр. Отримує, отримує. Вафля засвічується, ну вкотре вже, ну що ж ви робите? Ну сто третій, Проджета. Ой-ой-ой-ой, ну просто ні про що. Ні про що. Важкий вирішив впасти. Чарфутюра. ПМ-ка знову засвічується. Стервеха світиться. Всі світяться, блин. І вбивають один панцера. Тора забирає чарфутюра. Зато арта кидає по важкому танку. Вони ж тобі самий, самий ворог тобі важкий танк, блин. Не стервешка та шотна, а важкий танк тобі самий ворог, блин. Біда якась. п'ятдесят п'ятка вже проходить прям, прям в, в ці кущі он змогла пройти. Тут не змогли дати якісь простріли. Ну, ситуація на мапі сама по собі гівняжа, <laughs> скажімо так. Так, Тора, що там в тебе? Не може я робити зараз постріл, п'ятдесят п'ята за мною стоїть. Дуже близько, вона мене засвітить. Трохи розпетляла, так, але п'ять чотириста хп у нас, дев'ять, ой, господі, шість сімсот противників. Позиція у нас гівно. Починаємо начекувати щось там десь, можливо, щось побачу. Треба ж, треба якось відпрацьовувати, може Проджета відстріляється. Через кущики, через кущики.
Не бачу, не бачу, вони там трохи далі, мабуть, стоять, тому, тому не можу я зараз просвічувати. Добре, важкі контролюють, там де СТРВ була п'ятдесят п'ятка, ну, вирішую. Ще трохи постою тут, може щось, щось десь може. Арта знову, ну, ну ти зведись, ти, ну що ти, блін, стріляєш, хто зна куди. Гравець. На арті. вісім ка боїв, сорок сім відсотків перемог. Bad girl. Ох ти погана дівчинка, та ти СТРВ заберіть, будь ласочка. Алілуя. Так, ну що, давайте тепер подумаємо, що відбувається в мапі. Проджета контролює п'ятдесят п'яту, контролює трохи оцей проїзд. Ці дають сюди, якщо що. ПТХ зараз працює сюди, в іншу сторону, ПМ-ка. Ось вона там на п'ятсот дала п'ятдесят шостому. Засвітилася, отримала. п'ятдесят п'ятий щось там тикається, микається. Я також тикаюсь, микаюсь, намагаюсь прочекати гору. Це е, вільна камера. Щоб зрозуміти, що ззаді. Ой, як гарно, на чотириста забирають. Ну, всі шанси зараз забрати п'ятдесят шостого тут. Але там вафля заважає, ось погано, що. Так, я, я не чекаю, чекаю, де там вафля, думаю, тут, не тут, де ж ти стоїш, господі боже мой. Так, вже трохи продвигаюся ж сюди. Маю якийсь шанс ПМ-ку засвітити там, якщо вона буде дергатись. Так, вафля засвічується з іншої сторони. Шкода також засвічується. Ну, я таки думаю, ну, начебто там шкоду забирай, вафлю забирай, і вже у нас якийсь хоч, хоч один фланг буде вільний. Прога трошки може... Давай. Думки прога трошки підконтролює. Оця потеха може зараз сюди працювати. Поки цей живий, думаю, може з ним там об'єднатися і допомогти йому вафлю забрати. Але його вбивають, я угу, угу. Важкому хочу пропікати, що поїхали, заберемо цю вафлю вже якось. ПТХ закриває трохи центр на проджеті, піджим. Арта також сюди може працювати. Зараз заберемо вафлю і якось будемо вже з гори цю ПМ-ку прочекувати, можливо, арту. Там, ну, коротше кажучи, якийсь відкривається у нас. Але проджета, дивись, що робить. Дивись, що цей, блін, робить гравець.
Він залишає позиції, їде в засвіт. Ну це, це явно в засвіті він їде. І тим самим відкриває можливість Проджеті Мігелю зайти ось сюди ось. А це вже, знаєш, вибиває арту, тут двісті хп залишається проги, вибиває Проджету. Ну, арта не зміщується, бачачи, що в принципі Проджета так, в розмін йдуть, так. Я заходжу з іншої сторони. Фугас заряджений. Чи в казьонник попала, чи куди вона попала, ну, намагаюсь саме розвожу на постріл. Гарно заходить. Тут розпетляли, там забрали ем, арту нашу. Думаю, прочекаю, може ПМ-ка десь там лізе вже. Де вона, що вона? Ситуація дуже швидко змінюється, тому що дві естехи забирають. Нам би таке щас, е, щас, зараз туди саме, на п'ятдесят п'ятку і на Мігеля, поки вони десь простріл якийсь. Помічаємо іншу прогу. І що цікаве відбувається зараз, знаєш що? А ось що. ПМ-ка забирає Проджету. Ну, ну що ти там, блін, робило? Нарешті. Все добре. І тут пролітає від невпливаючого класу техніки. Просто командирський люк на чотириста з лишнім хп. Ой-ой-ой, я просто грав і плакав і думав, ну як же ж так виходить, блін, що начебто і все має, має помирати, воно живе і живе. Ну, тому що гравці не хочуть. Зараз подивимось, до речі, хто що настріляв, хто що награв. Ну, отже я, ладно. дві дев'ятсот сімдесят п'ять насвічено, дві дев'ятсот п'ятдесят сім настріляно. Чудовий постріл з підпалом Е п'ятдесят. Блін, ну всі шанси були забрати гору, всі. Не скористалися цим шансом наші стежки, розділилися. Один зовсім злився, поїхав на, <laughs> на ЛТХу. Під простріли ПТшек, під простріли важких.
Так, йдемо далі, дивимось, як не впливає на цю гру арта. Отже, арта противника дві тисячі шістсот сімдесят вісім, три фраги, одна тисяча досвіду. Непогано так? В тобі по досвіду людина на арті. Це все нормально, гра. Наша така сама. Ну, не така сама арта, інша. дев'ятсот тридцять дев'ять. Не було ні шансів попасти, чи що? Та були там шанси попасти. СТРВшку то забрати були шанси. п'ятдесят п'ятку попасти нормально були шанси. На гору на початку нормально закинути, блін. Ну, не скористалися. Ну, щось ще цікавого. Шкода нуль, Е п'ятдесят нуль, Льова нуль. Ну, начебто чотири ствола з нульом, ну ялинка не світила, ладно. Це, блін, ну, це посміховисько було, стояло якийсь актор на базі, просто в полі, скажімо так, <laughs> з нульом зливається, десь, ну, чудовий. Чарфутюр, це, я так розумію, який заїхав на гору. Клас. Дякую. Чарфутюр. Це все взводне його. Чого ти не допомагаєш? Дякую за такий бій, блін, друзі. Сльози з очей льються. Щось там потієш, намагаєшся, ні, не хочуть. Це рубрика «Обісри союзника». <laughs> По-іншому не скажеш. Щось заробили, щось підсвітили, щось постріляли, якісь на шість тисяч сумарки. Майже. І то алілуя, з такою командою це і так. Ніфіга собі. Я там боявся її поїхати десь трохи вперед проїхати, чесно кажучи, тому що, блін, ну, такими відстрілами. Скоріш ти відкиснеш, блін, від противників, чим вони відстріляють. Наші, маю на увазі, союзники відстріляють когось там, кого ти підсвітиш. Ну що, поплакався вам, не забудьте поставити вподобайку, а може і палець вниз. Не знаю, як вам забажається. Залиште коментар обов'язково, чи вважаєте ви їх своїм потрібним. Не забудьте про підписку, хто не підписаний, будь ласка, дзвіночок протисніть, щоб отримати сповіщення про нові цікаві відео. Ну, все, на душі трошки легше. <laughs> Обійняв, припідняв. Пока-пока. Слава Україні!